Привіт, друзі! 16 січня, сьогодні з вами знову Валерій Клочок. Кір Стармер, прем'єр-міністр Великої Британії, приїхав з неанонсованим візитом до України і підписав разом із Володимиром Зеленським 100-річну угоду про партнерство та співпрацю. Дуже гучний документ, а чи справді він такий гучний і за змістом? Готовий вам про це все розповісти. Але спочатку, будь ласка, підпишіться, прокоментуйте це відео, обов'язково поширте його своїм друзям і знайомим, якщо воно вам видалося цікавим. І, будь ласка, долучіться до збору для 66-ї бригади, який ми проводимо, щоб придбати їм позашляховик. Я читаю коментарі про те, що треба там відібрати в ТЦК, в поліції позашляховик і відправити на фронт хлопцям. Так, насправді багато у них автомобілів. Я розумію і розділяю ваше обурення, але від того, що я його розділю, ну ніяк не виправиться ситуація, друзі. Бо хлопцям справді потрібно придбати автомобіль. Тому прошу вас долучитися, хто має таке бажання і можливість, звичайно. Буду вам за це шалено вдячний. Отже, посилання на збір зможете знайти в описі під цим відео або за QR-кодом, який ви бачите на своїх моніторах. Нам залишилося не так багато, трішки більше 100 тисяч. Ми дуже класно рухаємося, я вам за це говорю, як завжди, велике спасибі. Отже, друзі, тепер конкретно до візиту Кіра Стармера до України. Сьогодні також приїхав і міністр оборони Італії до України, і вони спілкувалися із Володимиром Зеленським, звісно, про миротворчу місію. Хоча вголос вони про це не говорили, але абсолютно зрозуміло, що після того, як наступного вівторка уже в офісі Білого дому буде головувати на посаді президента Дональд Трамп, ми побачимо багато заяв, які стосуються припинення російсько-української війни і, звісно, будуть озвучені умови, які є прийнятними для Трампа, для Сполучених Штатів Америки, аби припинилася ця війна. Чому я на цьому акцентую? Тому що вбачаю, що в першу чергу США будуть відстоювати власний інтерес, а не інтерес України. Тим паче, учора під час слухань у Сенату майбутній очільник Держдепу США Марко Рубіо сказав, що Україні доведеться піти на поступки так само, як і Росії, тому що конвенційного способу завершення цієї війни на умовах України, сказали вони, вони не бачать. Тому справді буде дуже важливо нам розуміти, яку підтримку ми отримаємо з боку наших європейських партнерів щодо посилення спроможностей все-таки відстоювати власні інтереси і умови завершення війни і перед Дональдом Трампом, і перед Путіним. Ну так, тепер нам обом доведеться доводити, що війна має завершитися на справедливих для України умовах. Зрозуміло, що повертати території, які ми не контролюємо сьогодні, в військовий спосіб навряд чи нам вдасться в найближчий час, тому що техніки, озброєння і солдат треба в рази більше, але, як каже Володимир Зеленський, навіть нинішньому особовому складу Збройних сил України не вистачає бронетехніки. Ну і озброєння загалом.
Під час візиту Кіра Стармера до Києва лунала повітряна тривога, працювали системи протиповітряної оборони, в центрі столиці було уражено безпілотник, його уламки впали навіть на автомобілі, і це, як на мене, є свідченням того, що Кір Стармер має переконатися, що в Україні небезпечно. В принципі, позиція його, ну скажу так, вона доволі послідовна і обережна в частині підтримки України. Якщо брати до уваги договір, який був підписаний між Британією та Україною ще у 2024 році у сфері співпраці з питань безпеки, ми такі договори підписали з багатьма країнами. Тоді цей договір підписував попередник Стармера Сунак, то там справді є положення, які варті уваги, наприклад, у випадку, якщо на якусь країну здійснено військовий напад, то кожна країна має впродовж 24 годин провести консультації щодо подальшої підтримки одна одної. Такі консультації з Британією проводяться постійно, але, як ви бачите, підтримка, яку сьогодні надає нам Британія, вона не виражається, наприклад, у присутності військових на території України, британських. Але про це говорять. Втім, це може бути, на думку Стармера, після того, як буде припинено гарячу фазу. Ну, принаймні, як мінімум, перестануть стріляти. Своєю чергою, сьогодні стало відомо, що Україна отримала вже у 2025 році майже 3 мільярди фунтів стерлінгів військової допомоги і фінансової допомоги, і також отримає ще близько 3 мільярдів доларів в рамках кредиту, який нам надають країни Великої Сімки, і ці гроші будуть погашатися за рахунок доходів від російських заморожених активів. Загалом же Україні для того, щоб фінансувати армію в умовах агресії російської, потрібно щороку як мінімум 100 мільярдів доларів. Саме цю цифру озвучив президент України Володимир Зеленський. Я її вже неодноразово озвучував, то були мої підрахунки сьогодні. Як ви бачите, Зеленський їх підтверджує і говорить наступне, що із цих 100 мільярдів доларів 40 мільярдів доларів – це внесок України безпосередньо, 35 мільярдів доларів – частка Сполучених Штатів Америки і 25 мільярдів доларів – це європейський внесок. Але чи буде тепер американський після того, як Дональд Трамп очолить овальний кабінет, у мене, чесно кажучи, є сумніви. Ну, втім, ми зможемо переконатися в цьому дуже і дуже швидко, тому що у засобах масової інформації пишуть про те, що Трамп може запровадити проти Росії санкції, якщо вони не погодяться на переговори, а може і залишити ці санкції, якщо ми не погодимося на переговори. Ну, от такий подарунок зробив Джозеф Байден Дональду Трампу, який може використати ці санкції вже і проти нас. І цю версію відкидати загалом то не можна.
Велика Британія також пообіцяла, що передасть Україні вже найближчі тижні 150 стволів артилерії та нову мобільну систему протиповітряної оборони. І також передасть Україні базу даних, створену для відстеження і припинення незаконного вивезення зерна з окупованих Росією українських регіонів. Це те, що було озвучено на спільній прес-конференції Кіра Стармера та Володимира Зеленського. І було також підписано згадану мною сторічну угоду про партнерство та співпрацю. Я проаналізував цей документ, він невеликий, містить приблизно там 13 статей, основних статей всього 10, решта то статті уже перехідних положень. І можу вам сказати, що направду документ, який сьогодні був підписаний про партнерство, більше декларативний, аніж практичний. І навіть він менше має практичного змісту, аніж угода, яка була підписана ще з прем'єр-міністром Ріші Сунаком. Я вам зараз дам коротку загальну характеристику цього документа, щоб ви розуміли, про що власне йдеться. І так, статті мають назви: зміцнення обороноздатності, тут зрозуміло співпраця у сфері обороноздатності, зміцнення безпеки та досягнення консенсусу щодо членства України в НАТО. Тут я буквально кілька слів додам вам про те, що сторони розвиватимуть сфери, далі слухайте дуже уважно, важливість яких для євроатлантичного миру і стабільності виходить далеко за межі війни, визнаючи важливу роль України у захисті євроатлантичної безпеки і звертаючи особливу увагу на оперативну сумісність і внесок України як майбутнього союзника НАТО. Але коли ми станемо цим союзником НАТО, не мовиться взагалі у цьому документі. Британія не перебирає на себе відповідальність за наше членство в Північно-Атлантичному альянсі, особливо на тлі, знову ж таки, президентства Трампа, у якого з Кіром Стармером і у команди Трампа з Кіром Стармером не дуже прості стосунки. Відносини в них край складні. Ви ж знаєте, скільки критики Ілон Маск виказав на адресу уряду Кіра Стармера і навіть закликав провести там дострокові вибори. Тому дуже обережно зараз будуть коментувати усі події, які стосуються міжнародної геополітики, європейські чиновники і документи, котрі будуть підписані з Україною, будуть поки що декларативними, поки про це не скаже Трамп, тобто поки він не винесе свій вердикт. Така реальність, всі оглядаються і всі бояться Трампа. Друзі, так і є. Своєю чергою під час прес-конференції Володимир Зеленський повідомив, що чотири країни не згодні, аби Україна була членом Північно-Атлантичного альянсу. Це Сполучені Штати Америки, Німеччина, Угорщина та Словаччина. Чотири країни були, так було правильно сказати, тому що як тепер буде, ми подивимося, чи цей список збільшиться, чи зменшиться. Хоча Те, що він зменшиться, в мене, чесно кажучи, великі сумніви. Я не бачу поки що бажання хоч якогось у команді Трампа говорити про те, що Україна може колись стати членом Північно-Атлантичного альянсу, ну, умовно, за період президентства Дональда Трампа. Хоча і за період президентства Джозефа Байдена точно така сама ситуація була. Тому ми побачимо дуже багато схожостей у політиці США часів Трампа і Байдена. Я в цьому не сумніваюся. Наступні статті, друзі. Побудова партнерства у сфері морської безпеки, зокрема мовиться про Балтійське, Чорне та Азовське море. Посилення економічного та торгівельного співробітництва. Тут я вам просто зачитаю назви статей, тому що в своєму змісті статті нічого практично не несуть. Посилення співпраці у сфері енергетики, клімату та переходу до чистої енергії, посилення співпраці у сфері правосуддя та притягнення до відповідальності, протидія іноземним інформаційним маніпуляціям і втручанням, зміцнення позицій як лідерів у галузі науки, технологій та інновацій, використання потенціалу соціокультурних зв'язків, співробітництво з питань міграції. І ви задасте риторично правильне запитання, так для чого тоді все? Я вам скажу, що угода потрібна для того, щоб напрацьовувати міжурядові програми, які також будуть скріплені відповідними підписами і на них будуть виділятися кошти для реалізації. Єдине, що я не зустрів у цій угоді, що вона має бути ратифікована парламентами Великої Британії та, відповідно, Верховної Ради України. Але ця угода набирає чинності з дати отримання сторонами останнього повідомлення про виконання їхніх внутрішньодержавних процедур, необхідних для набрання нею чинності. Можливо, це і буде ратифікація. Подивимося, очікуємо додаткового пояснення від влади України та Великої Британії. Ця угода залишатиметься чинною впродовж 100 років, починаючи з дати набрання нею чинності, якщо жодна зі сторін не припинить її дію. І угода може бути припинена будь-якою зі сторін шляхом надсилання письмового повідомлення іншій стороні. Дія цієї угоди припиняється через 6 місяців з дати отримання такого повідомлення. Це процедурні моменти, друзі. Але те, що Британія сьогодні заявляє про свою підтримку Україні, це дуже добре, оскільки Британія може бути в процесі, в локомотиві, навіть в локомотиві процесів, вибачайте за таку тавтологію, створення інших військово-політичних блоків за участі України, тому що не випадково мовиться про те, що Україна відіграватиме дуже важливу роль у співпраці з Британією як майбутній союзник НАТО. Тобто поки що не відкидають цю ідею і, можливо, навіть ми побачимо рішення про те, що ті частини України, які нині ми контролюємо, Будуть прийняті до Північно-Атлантичного альянсу, і на них буде поширюватися стаття 5 статуту НАТО, а не буде поширюватися на ті території, які ми не контролюємо. Принаймні про це навіть свого часу говорив президент України Володимир Зеленський. Друзі, на цю хвилину вся інформація, що стосується цієї історичної, сторічної угоди, тому що саме так її називають у засобах масової інформації. Тепер ви знаєте все, майже все про неї. Пишіть, будь ласка, свої коментарі, наскільки ви вбачаєте важливим підписання такого документу. Я обов'язково читаю усі коментарі, друзі, повірте, на абсолютну більшість із них я реагую, тому мені справді важлива ваша думка. І дякую, що ви ділитесь з нею у моїх коментах. Якщо я, звісно, не можу відповісти на них, тому що в мене немає відповіді на ваші запитання, до речі, які в коментарях з'являються, ну, значить, в мене немає на них відповіді. Не на все я можу відповісти. Дякую вам ще раз, що ви були зі мною. Долучайтесь до збору для 66-ї бригади, підписуйтеся на канал, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!